Руки-ноги є? Здоровий? Фраза, яку найчастіше чують наші поранені захисники при проходженні В Л К.
Те нога є, ну і а чого ти інвалід, ти ж ходиш.
Скільки для поранених коштує списатися з Зе Ес У?
Усереднена ціна тоді на той час коштувала дві тисячі доларів.
Та скільки кіл бюрократичного пекла треба пройти, щоб отримати обіцяні державою виплати? Дивимось. Майже вісімдесят відсотків українців мають близьких родичів або друзів, які загинули чи зазнали поранень через російське вторгнення. Це дані соцопитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. Евакуація з поля бою, довге і важке лікування в госпіталі, реабілітація. Здавалось би, після цього поранені і їхні родичі нарешті можуть видихнути з полегшенням. Однак ні. Насправді, після цього справжній бій тільки починається. Бій з бюрократичною машиною держави, за яку ці люди і віддали своє здоров'я. Віктор Рисінський служить у сорок сьомій окремій механізованій бригаді. У середині червня під час контрнаступу на Запорізькому напрямку він отримав вогнепально-осколкове поранення коліна. Після трьох місяців лікування та реабілітації Віктора направили на огляд на військово-лікарську комісію.
Щоб потрапити до одного лікаря, мені треба було по три-чотири дня в всіх чергах бути.
У чергах не було жодного відбору. Люди без ніг стояли стільки ж, як і військові після легких поранень.
Чувак виходить і кричить: "Ідіть ви нахер, ви кончені", і жбурляє цю двері. Я не зрозумів. Через деякий час я туди зайшов, я його, звичайно, зрозумів.
Головна проблема, каже Віктор, ставлення до поранених.
Якщо людина дійсно працювала, штурмовик, піхотинець, зі зброєю в руках нищила ворога, ну, скажіть мені, будь ласка, коли людина мені каже, в халаті сидить, у нього все добре, і він мені каже: "А як ти зі мною общаєшся, я взагалі-то лейтенант". Ну, тут, звичайно, паяє.
Лікарі кажуть, коліно Віктора повністю не загоїться ніколи. Попри це, на В Л К його визнали повністю придатним до служби. Чоловік повернувся на фронт. Нині служить водієм на передовій, возить побратимів на позиції.
Якщо руки, ноги є, блін, зашибісь, ти взагалі придатний, тебе взагалі не поранило, тобі це привіділось, причудилось, ще й на користь пішло.
Найбільший скандал через нелюдські умови проходження В Л К розгорівся минулого року навколо гарнізонної поліклініки у Львові. Її побудували ще у середині вісімдесятих для військових, які повертались з війни в Афганістані. Жодного ремонту з тих пір у медзакладі не робили.
Та й деякий персонал там працював теж ще з вісімдесятих. Волонтер Тетяна Пилипець взяла поліклініку під опіку після того, як тут у черзі втратив свідомість її знайомий.
Він після кілька днів, коли мав анестезію складну, в коридорі цієї поліклініки цієї, власне, втратив свідомість, тому що не було води, не було лавки, а в нього операція була на нозі після поранення.
Пригадує, умови тут раніше були просто жахливі. Люди після важких поранень змушені були днями чекати просто, щоб потрапити всередину.
На вході робили списки порядку, в якому заходити в поліклініку. Тоді списки порядку, яким потрапити на ресепшн. Ресепшн давали список порядку, яким потрапити в які кабінети, а потім виявлялося, що в тих кабінетах нема сьогодні прийому.
Облаштування військової поліклініки теж дивувало. Увесь перший поверх займала бібліотека, а люди без рук і ніг змушені були стрибати по сходах з поверху на поверх.
В ліфтах каталися ліфтові феї або лікарі, а хлопці-ампутанти добирались на другий, третій, четвертий поверх.
Волонтери змусили відкрити ліфти для пацієнтів, поставили у коридорах лави, безкоштовний ксерокс та воду. У поліклініці запрацювала та сама система реєстрації пацієнтів, що була й у Львівському військовому госпіталі, завдяки чому черги значно скоротились. Однак найбільші баталії розгорнулись навколо туалету.
Цей туалет, це в якомусь періоді не були великі кошти, це можна було зробити мінімальним коштом. Просто щоб це було функційно і чисто. А там не було ні функційно, ні чисто, там було зневага. Цей унітаз – це була вся зневага до української людини, не просто воїна, просто людини.
Медперсонал категорично не хотів ремонтувати санвузол. Після ремонту, мовляв, пацієнти перетворять його на курилку.
Так все ж нормально, ну та дирка ж є. Ну, то ж туалет, дирка ж є. Я кажу, ні, це в росіян хай будуть дирки, а в нас буде з вами туалет. Нехай він, хоча там тепер такий туалет, що справді це інклюзивно, це по всіх правилах.
Дві абревіатури, які змушують здригатись усіх поранених військовослужбовців – не Б П Л А та Б Т Р, а В Л К та МСЕК. Перше – це військово-лікарська комісія. Саме вона дає висновок, придатний поранений до служби, частково придатний чи непридатний. Без висновку В Л К списати військового зі служби не можуть. А МСЕК – це медико-соціальна експертна комісія, яка з огляду на висновки В Л К про стан здоров'я встановлює групу інвалідності. Від її заключення залежить розмір виплат, які поранені отримують від держави. Проходження цих двох комісій займає від кількох місяців до року. Дмитро Ковпак отримав поранення на самому початку повномасштабного вторгнення під час боїв за Бучу. По будинку, де Дмитро переховувався разом з побратимами, росіяни вистрілили з танку.
Чоловік отримав важке поранення ноги. Попри це, вночі Дмитро зміг пішки вийти з оточеного міста. Каже, врятувало те, що тоді російські солдати спали за розкладом.
Ногу хотіли ампутувати два рази, тому що в мене був більше п'ятнадцяти годин був накладений турникет.
Попри важку травму, ногу Дмитра вдалося врятувати, однак реабілітація триває й досі. Але довести військово-лікарській комісії, що поранення чоловік отримав під час бойових дій, виявилось не так і просто.
На той час це було, е, як би сказати, тероборона Азов, там, потім С С О Азов, а зараз це нинішня третя штурмова. Я дуже довгий час був в статусі добровольця. Тобто мені це дуже все було складно, треба було всім все доказувати, що ти не сам десь ішов за, за углом і десь там спотикнувся і зробив собі дирку в нозі, а що це було якби в час бойових дій.
Нарешті, зібравши усі необхідні довідки, Дмитро зіштовхнувся з наступною проблемою – чергами.
Я з десятої години просидів десь до четвертої вечора в черзі. Вони мені поміряли е, рулеткою ногу, наскільки в мене зменшилося м'яз між лівим і правим, і подивилися по якійсь книжечці, і все.
Дмитро каже, під час проходження В Л К тебе не лікують, тобі не роблять ніяких досліджень. Поранений просто має обійти купу лікарів, щоб отримати довідку.
Це обичний там кабінет, сидить три пожилі жінки, і вони приймають всіх. Там руки, ноги, очі, голова, вони все вирішують от в одним, ну, під один цей. Вони висококваліфіковані спеціалісти.
Коли Дмитро нарешті розібрався з В Л К, перед ним став інший виклик – МСЕК.
Це із-за того, що я був один з таких з перших, вони просто почали там, грубо говоря, мене ігнорувати, там, прийдете завтра, прийдете завтра, прийдете завтра, прийдете завтра, і так воно продовжує дуже великий час. Там постійні скандали, постійний ігнор, да вам там не положено. Та нога є, ну а чого ти інвалід, ти ж ходиш, ти там, ну, ти ж можеш все зробити. От такі в них аргументи, навіть не дивлячись на твої папери і що в тебе там, які проблеми.
Після місяців оббивання порогів Дмитру нарешті дали третю групу інвалідності. Однак з війська так і не списали, визнали обмежено придатним. У громадській організації «Принцип», яка допомагає пораненим бійцям Зе Ес У, розповідають, певні зміни на краще у проходженні В Л К останнім часом з'явилися. Щоб ліквідувати безкінечне стояння під кабінетами, для військових запровадили електронну чергу. Тепер більшість поранених проходить військово-лікарську комісію за два тижні.
Прем'єр-міністр Шмигаль, він оцінив, він сказав, що ну, в три рази зменшився час до В Л К. Ну, ми фіксуємо дійсно покращення, в будь-якому разі відбулося.
А з грудня уряд запровадив електронний документообіг між військовими частинами Т Ц К та В Л К.
Пораненим захисникам більше не треба особисто возити документи до військової частини або Т Ц К після рішення В Л К про відпустку чи непридатність. Тоді як раніше військові без рук і ніг мусили мотатись між Т Ц К, лікарнями та своїми частинами, возячи папірці туди-сюди.
Таких поїздок могло бути дуже багато. Це територіально було дуже часто в різних областях. На стан ніхто не зважав, звісно.
Та попри цифровізацію процесу, все й досі залежить від бажання лікаря працювати. Комусь щастить пройти В Л К за кілька днів, для інших цей процес тягнеться місяцями.
У мене товариш проходив, ну, мабуть, е, тридцять п'ять днів він чекав е, те, що йому повинні були зробити по факту за тиждень, він чекав тридцять п'ять днів, ну просто ну, не було бажання в них з ним співпрацювати, були, е, мабуть, важливіші причини, чим співпрацювати з людиною.
Однак, якщо у В Л К принаймні щось змінюється, то з МСЕК все складніше. Медико-соціальна експертна комісія – це повністю цивільна організація, яка підпорядковується Міністерству охорони здоров'я. Саме МСЕК визначає групу інвалідності для всіх українців, не тільки військових.
Для військових немає якихось відокремлених процедур по МСЕКу, вони проходять все те, але набагато більшому ще кількості документів для встановлення цього причинно-наслідкового зв'язку. Проблема в тому, що МСЕКи беруть на себе велику відповідальність, оскільки МСЕК встановлює групу інвалідності, а за групою інвалідності для військовослужбовця йдуть е, серйозні виплати.
Нині, якщо МСЕК встановлює військовослужбовцю третю групу інвалідності, він отримує одноразову допомогу у розмірі шістсот сімдесят одна тисяча гривень. За другу групу дають вісімсот п'ять тисяч і за першу – мільйон. Однак, щоб отримати ці виплати, поранені мають пройти десять кіл бюрократичного пекла. Наскільки вони затягнуться, знову ж таки залежить виключно від членів комісії. Адже вони можуть вимагати будь-яку довідку на власний розсуд.
Йому кажуть, прийди там, бували випадки через три місяці. Це займає дуже багато часу, незрозумілі механізми, неуніфіковані документи.
На МСЕК треба приходити, як от кажуть всі, що треба приходити і притворятися, тому що, ну, тобі ніхто не скаже: "Ой, який ти молодець, ти після тяжкого поранення, ти, від, ти відновився".
Та й зміни, які відбуваються у проходженні В Л К, скоріше організаційні, тоді як потрібно змінювати саму систему оцінювання стану здоров'я військовослужбовця. Нині військова лікарська комісія при винесенні вироку придатний-непридатний враховує лише діагноз. Вони не дивляться на рухливість частини тіла, можливість ходити, стояти, піднімати важке. Звідси й усі ці історії про маєш ноги, значить здоровий.
Коли він приходить на В Л К, там цього всього немає. Там є або діагноз чіткий, і йому кажуть, ти обмежено придатний, потребуєш там лікування або е, тимчасово непридатний з переоглядом шість-дванадцять місяців. Або легко він може потрапити в придатний, не дивлячись на те, дійсно, який в нього стан.
Саме з такою ситуацією стикнувся Віктор Микола Гаврилюк. Ворожий дрон скинув на нього боєприпас. Чоловікові відірвало велику частину квадробіцепса, пошкодило зв'язки і колінну капсулу.
З одного боку, в мене нога є, а з іншого боку, вона не функціонує нормально. І як мене правильно подати, щоб мене таки визнали непридатним? Дуже довгий час відбувалася ця консультація, тобто я за три-чотири дні пройшов е, лікарів, а потім ще більше двох тижнів, там, два з половиною тижні я чекав на рішення, мене визнали е, непридатним для військової служби.
Навіть при ампутаціях придатний військовий до подальшої служби чи ні, визначають на око, точніше на сантиметр.
При ампутаціях там буквально грають сантиметри. Там тебе може бути два сантиметри, е, ну, біля коліна, це може вважатися підставою для списання, а якщо буде там вище, воно не вважається підставою для списання.
Крім того, В Л К не враховує сукупність діагнозів.
Окремо по кожному діагнозу він придатний або обмежено придатний. Сумарно ситуація така, що дійсно це ризики для його життя.
Але найбільша проблема – це корупція. По всій Україні регулярно затримують хабарників з В Л К, які за гроші малюють здоровим чоловікам діагнози, які дозволяють їм уникнути служби в армії. Однак ці ділки наживаються не тільки на цивільних. Дехто не гребує вимагати хабара із військового.
Особисто напряму там, е, звичайно, ніхто не скаже, тебе підводять під це. Але коли мене під це підводили, я ж кажу, я психував, сказав, я штурмовик, мені ще все равно. Поїдеш назад? Я говорю, поїду <laughs> назад.
При цьому розцінки на таку собі демобілізацію відомі усім.
Посередньона ціна тоді на той час коштувала дві тисячі доларів, зараз трошки підросла чотири тисячі.
Нині в Україні військово-лікарські комісії, вирішуючи, може поранений захисник служити далі чи ні, спираються на наказ номер чотириста два, який видали далекого довоєнного дві тисячі восьмого року. Однак насправді це просто трохи оновлений радянський документ. За шістнадцять років в цей наказ внесли більше сорока правок, але правозахисники кажуть, він настільки недолуго і негуманно написаний, що скільки його не прав, він все одно не відповідатиме реаліям сучасної війни. То щоб провести справжню реформу В Л К, треба створювати абсолютно нову нормативну базу.